Нема цього бар'єра, то що все, життя закінчилось. Це нова ступенька нашого життя. Це лише якісь складнощі, які ми перешагнемо протезом і далі підемо.
З філософським підходом до свого поранення ставиться Андрій. За плечима в нього 12 років служби у Нацгвардії. Чоловік брав участь в АТО, у 2017-му повернувся в мирне життя. Знову вдягнути піксель довелося з початком повномасштабної. Поранення отримав під час штурму, на якому, каже боєць, його не мало бути. Однак доля вирішила інакше.
Технічно мене там не повинно було бути, мені треба було їхати на суд у Миколаїв. На штурм зайшли, все зробили, забирали тіло нашого загиблого товариша. Уже на відході, тобто панове рашики скинули на нас касетою лепестки. Міна лепесток. Тобто ми пройшли, перевірили, позиція чиста була. І вже на відході, тобто, мені відтяпало ногу.
У війні за незалежність втратив здоров'я і Олег. Бійця разом із побратимами обстріляли ворожі танки. Далі втрата свідомості, евакуація та ампутація лівої руки. Нині у Recovery чоловік проходить реабілітацію.
Найважче руки розробляти. Вже тут другу неділю вже. Протез, оцю руку у мене тут сквозне поранення. Мама в мене її досі не знає.
Для кожного індивідуальна програма. Реабілітація у середньому триває до 3 тижнів. Медики кажуть, цього достатньо, аби підготувати пацієнта до протезування.
Будь-яка ампутація потребує підготовки кінцівки до протезування, і вона повинна бути функціональна. Тобто та частина кінцівки, яка збережена, повинна рухатись в повну амплітуду, то ми обов'язково виконуємо вправи для збільшення амплітуди до норми.
Пацієнтів з ампутацією, діляться лікарі, у центрі багато. Для військових тут 30 ліжок за рік. Комплексну допомогу можуть отримати 600 поранених. Це один із 6 відкритих в Україні реабілітаційних центрів «Recovery». Всі вони мають новітнє обладнання та запрацювали цьогоріч. Ще 6 на етапі створення. Національний проєкт втілює у життя родина меценатів Віктор та Олена Пінчуки.
Центр Recovery, він цікавий тим, що в нас крутелезне обладнання на сьогодні, і ми можемо відпрацьовувати навіть мінімальні рухи на нашому обладнанні, включаючи це в ігрову терапію.
За 1,5 роки через війну з Росією до 50 тисяч українців пережили ампутацію. Це дані американського видання The Wall Street Journal. Та попри важкі поранення, наші військові не падають духом та вірять.
Чим більше ти думаєш о поганому, тим більше воно тебе їсть. Посміхатися, турнік, тренажер і вперед. Головне не рюмсати.
Анастасія Вільхова, Олег Одринський. Новини 11 каналу.